Віра у краще творить дива, не опускай рук, правда моя. Так, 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 знаю я, правда моя. Не сумуй, не сумуй, радість близьким подаруй. Тішся тому, що вже є, це твоє, є, є, є. Вибрав путь, кращим будь, ні про кого не забудь. Відчиниться все світ тобі. Нехай важкий припав на долю час, та віру не втрачай. І знай, що віра у краще творить дива, не опускай рук, правда моя, хоч на зріст маленька я, рішуче кажу, це не біда. І знай, що віра у краще творить дива, лихо зникає, світ ожива. Так, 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 знаю я, це правда моя. Полліанна. Ліс Пендлтон.
Агов, обережно. Ану геть, іди звідси.
Джиммі, напевно, там щось трапилося. Собака кличе нас за собою. Джиммі, ходімо за собакою. Джиммі, будь ласка, ходімо за ним.
Не мели дурниць. У мене немає часу панькатися з цим собакою.
Ну тоді і я піду без тебе.
Не йди. Що ти робитимеш, якщо там і справді щось трапилось?
Щось придумаю. Жероме, ходімо.
Полліанно! От халепа. Вічно вона всюди пхає свого носа.
Жером, де ти був?
Він живий. А, пане Пендлтон. Що з вами?
О, це ти. Я просто хотів спуститися, щоб погрітись на сонці.
Я бачу, ви забилися. Що у вас болить?
Нога. Це все моя нога.
Як мені вас шкода. Дядечку, скажіть, як вам допомогти? Що я можу для вас зробити?
Та як же ж ти мені допоможеш? Ти ж не знаєш, що робити.
Я не багато що вмію робити, але тітки з жіночої допомоги завжди казали, що я дуже тямуща. Я постараюся.
Знову ти про жіночу допомогу.
Пане Пендлтон, скажіть, як вам допомогти? Що мені зробити?
Ти знаєш, як користуватися телефоном?
Так, я постійно бачу, як це робить моя тітка. Думаю, і я зможу.
О, це добре. Слухай мене уважно. В 5 хвилинах звідси прямо по стежці є мій маєток.
Я знаю, де ваш маєток.
Справді? У будинку є служниця, її звати Езра. Скажи їй, що я попросив тебе подзвонити лікарю Чилтону.
Отже, треба покликати до вас цього лікаря.
Саме так. В задній частині будинку знаходиться мій кабінет. Іди туди, там десь на столі має лежати телефонна книжка з номером лікаря Чилтона. Зателефонуй лікарю і скажи, що Джон Пендлтон лежить зі зламаною ногою біля орлиної скелі.
Я зрозуміла.
А якщо Езра не підійде до дверей, зайди через вхід збоку. Ей.
Пане Пендлтон, вам не можна ворушитися. Я зателефоную і одразу повернуся до вас. Чекайте мене, не хвилюйтеся, все буде добре.
Добре.
Чіп мене ще зовсім трошки.
Тітко Езра, тітко Езра, відчиніть двері, прошу. Не відкривається. Ну, звісно. Тітко Езра, тітко Езра, відчиніть, відчиніть двері. Яка радість. Тітко Езра. Цікаво, де вона? Чіпмене, ходімо усередину. Чіпмене, мені зовсім не страшно.
Пані Поліано, думаю, вам не варто з ним спілкуватись.
Чому?
У себе в шафі він ховає скелет.
Скелет!
Так, ходять чутки, що він ховає скелет. Багато років тому він поїхав за кордон. А коли повернувся, люди казали, що він привіз з собою скелет.
І відтоді, як він тримає в себе скелет, він почав ставати дивакуватим. Так усі кажуть.
Я ж повинна викликати лікаря. Бідолашний пан Пендлтон. Знайшла! Я знайшла! Це не воно. Тут немає номера. Чіп мене не пустуй. Досить. Знайшла. Вибач, що розсердилася на тебе, адже саме завдяки тобі я знайшла телефонну книжку. Отже, лікар Чілтон.
Алло, це оператор.
Номер 305, будь ласка.
305?
Так, це номер лікаря Чілтона.
Одну хвилинку.
Я вас слухаю.
Алло?
Це Томас Чілтон. Чим я можу вам допомогти? Алло? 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 У вас щось трапилося? Алло? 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 Щось трапилося? Це лікар Чілтон. Алло? Алло?
Так. Пан Пендлтон лежить зі зламаною ногою біля орлиної скелі у лісі Пендлтон. Йому потрібна допомога. Приїжджайте чим скоріше.
Що? Пан Пендлтон лежить біля орлиної скелі?
Так, він не може поворушитися.
Я зрозумів. Передайте йому, що зараз я викличу санітара, візьму ноші, все необхідне і приїду.
Добре.
Я так здивувалася. Голос лікаря Чілтона дуже схожий на голос мого тата. Аж моторошно. А тепер потрібно швидко повертатися до пана Пендлтона. Чіпмене, як гадаєш, тут справді є скелет?
Ти хто така? Як ти смієш забиратися в чужий дім? Відповідай.
А? А ви, напевно, тітка Езра. Я вас дуже довго кликала, але...
Що ти сказала?
Он воно що. Вона просто глуха.
Я зовсім не глуха.
Що?
Я питаю, хто ти така і чому ти тут?
Я прийшла?
Що?
Пан Пендлтон попросив мене прийти сюди і зателефонувати.
Тебе попросив мій господар? Та ти брехуха. Мій господар ніколи нікого нічого не просить робити. Зрозуміло?
Пан Пендлтон зламав ногу і не може поворухнутись.
Що? Господар зламав ногу? О Боже, що ж я робитиму? Що ж я?
Пані, не хвилюйтеся. Лікар скоро вже приїде.
Що?
Так, приготуйте для пана Пендлтона його ліжко.
Так, це хороша ідея.
Пані Езра, а це правда, що...
Так, я зараз ще розстелю його ліжко.
Пані Езра! А це правда, що десь тут у шафі є скелет? Це правда?
Та не кричи ти так. Ти мене до смерті налякала.
Просто я боюся скелетів.
Що за дурниці? Звідки б тут міг взятися скелет?
Яка радість!
Пане Пендлтон.
Що трапилось? Ти не змогла зайти в будинок?
Та ні, я все змогла. Я зайшла і зателефонувала лікарю Чілтону, як ви й просили.
Якось ти дуже швидко впоралася.
Яка радість, що я не змусила вас довго чекати. Я бігла з усіх сил. Чесно, мені навіть здавалося, що у мене дихання зупиниться. Дядечку, як ви? Як ви почуваєтеся?
Все добре. Дякую тобі за допомогу.
Мені хотілося якомога скоріше знову вас побачити.
Думаю, у тебе є багато приємних друзів. Навіщо ж ти хотіла бачити мене?
Пане, я за вас хвилювалася. А ще, хоча ви і виглядаєте злим і роздратованим, я думаю, що насправді ви не такий.
Чому ж ти так думаєш?
Ви так дбаєте про свого собаку, а вона ж, у свою чергу, дуже за вас переживає. А ще, коли ви посміхаєтеся, то виглядаєте дуже добрим.
Ага.
Я чула, що у людей з доброю посмішкою серце теж добре.
Зрозуміло. Дякую, мені дуже приємно.
Дядечку.
Не хвилюйся, все добре.
Знаю. Ви можете покласти голову мені на коліна. Так вам буде набагато легше.
Дякую, але навряд чи я зможу підняти голову.
Не хвилюйтеся, я сильна. Я вам допоможу. Будь ласка, потерпіть ще зовсім трішки. Так. Дядечку. Ще трішки. Дядечку.
Все гаразд. О, так і справді легше.
Справді, я така рада.
Пану Пендлтону нічого не залишалося, окрім як терпіти свій біль. Поліанні було так шкода дивитися на те, як пан Пендлтон страждає від пронизуючого болю, що вона ледь не заплакала.
Швидше б приїхав лікар Чілтон.
Куди ж вона поділася? Напевно, мені слід було піти з нею.
А це хто? Невже з нею і справді щось трапилось?
Жероме, у чому річ?
Здається, нарешті й лікар приїхав.
О, привіт, Жером! Як там твій господар?
Точно, це голос лікаря Чілтона.
О, привіт, Пендлтоне. Так, тобі справді не пощастило.
Точно, зламати ногу в своєму ж лісі.
Так, подивимося.
А!
Ця кістка і справді зламана.
Ти самозванець, а не лікар. Діагноз свій я знав ще до твого приходу.
Тобі пощастило, що поряд з тобою була ця панянка. Дякую, що ти мені зателефонувала.
Я така рада, що змогла допомогти пану Пендлтону.
Але як ти тут опинилась? Сама в лісі?
Просто я гуляла у цьому лісі. Он там. А тоді прибіг Жером, а до цього часу я вже була знайома із Жеромом і паном Пендлтоном.
О, це велика рідкість, щоб хтось захотів допомогти пану Пендлтону, знаючи його норов. А ти ще й погодилася за ним доглядати.
Ну що ви, пане, я лише потримала його голову на своїх колінах, але я більше нічого не робила.
Цього було достатньо. Правда, пане Пендлтон?
Лікарю! Може, досить уже марнувати час на ці пусті балачки? Я більше не можу терпіти цей біль.
Пендлтон, тут я не можу надати тобі належну допомогу.
Ах.
Тож зараз я можу тільки шину накласти. Приготуйте все, що мені знадобиться.
Добре, пане.
Агов, Поліанно!
Дякую тобі. Ходімо.
Ну що ж, панянко, я хочу ще раз подякувати тобі за твою допомогу. Дякую. Будь обережною по дорозі додому.
Лікарю Чілтон! Я Полліанна Вітер. Мені дуже приємно. Я дуже рада, що мала змогу з вами познайомитися.
Полліанна Вітер? Саме такою я тебе й уявляв.
Що ви маєте на увазі?
Ага, просто я багато чув про тебе від моїх пацієнтів. От мені було цікаво, яка ти є насправді.
Пані Сноу про мене розповідала.
І не тільки вона. Що ж, бувай, Полліанно.
Бувайте, пане Чілтон.
Агов, Полліанно!
Джиммі!
Полліанно, де ти? Де? Полліанно!
Події, які сталися того дня в лісі Пендлтон, зовсім виснажили навіть таку енергійну дівчинку, як Полліанна.
Полліанно! Полліанно! Де ти, Полліанно?
Віра у краще творить дива, не опускай рук, правда моя. Так, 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 знаю я, правда моя. Не сумуй, не сумуй, радість близьким подаруй. Тішся тому, що вже є, це твоє, є, є, є. Вибрав путь, кращим будь, ні про кого не забудь. Відчиниться все світ тобі. Нехай важкий припав на долю час, та віру не втрачай. І знай, що віру краще творить дива, не опускай рук, правда моя, хоч на зріст маленька я, рішуче кажу, це не біда. І знай, що віру краще творить дива, лихо зникає, світ ожива. Так, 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 знаю я, це правда моя.